Ось так після переможного для Вересу матчу віп-ложа стадіону «Авангард» та вболівальники вітали команду зі збереженням місця в У П Л. В останній і надвирішальній грі рівняни не мали права на помилку. Треба було перемагати «Металург». І господарі виконали це завдання, не залишивши жодного шансу запоріжцям. Перемога шість один. Однак радість вболівальників змінилася здивуванням після гри. На післяматчевій прес-конференції тренер рівнян Юрій Вірт заявив, що це був його останній матч у Вересі.
Я йду з команди. У мене була розмова з президентом, і, знаєте, буду відкритим. Неділю назад він сказав, що весь футбольний клуб проти тебе. Тому я не маю права ніякого оставатися тут.
Юрій Вірт працював з Вересом чотири останні роки. Наставник вивів команду з першої ліги в У П Л і встиг за цей період сформувати боєздатний колектив з обмеженим підбором виконавців. Тренер подякував вболівальникам та футболістам, які підтримували його упродовж останнього складного періоду. Однак згадав і про людей, які були налаштовані в клубі проти нього.
І футболісти, і вболівальники. І я навіть знаю, які в клубі підтримують мене, підтримували мене, але є люди, які просто е, засунули ніж в спину і, і тримали його до, до сьогоднішнього дня, можемо сказати так. Я це не міг зрозуміти.
Тренер «Металурга» Володимир Микитін, попри розгромну поразку його підопічних, подякував футболістам за сезон і додав, що запорізька команда і так стрибнула вище голови. А сьогодні гравці змогли випробувати себе на фоні більш іменитих суперників.
Ми зробили, наверное, напевно, неможливе. Ми попали в плей-офф. Мої хлопці сьогодні вийшли на поле вже героями, і ми зараз зрозуміємо, нужно зробити аналіз, чому у нас так сталося.
Питання, хто буде наступним тренером Вереса, залишається відкритим. Юрій Вірт після гри сказав, що йде в нікуди і не думає зараз про своє майбутнє. Наставник додав, головне, що Рівне буде представлене наступного сезону в прем'єр-лізі, тому у команди є перспективи. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.